Всіх приветствую на нашому каналі. Сьогодні відео буде не про техніку, не то, як ми робимо в полях, а сьогодні відео про те, я розповім, як я розпочинав кар'єру свою у грузових авто. Е, Як я до цього прийшов і як в мене виходить чи вийшло це, я не знаю, як правильно назвати. Е, Зараз я вам розповім, як почалася кар'єра, які були авто, повставляю фотографії. Е, На жаль, не збереглися фото, які ми купляли машини, які вони були до нас, які вони получалися. У нас е, всього одна машина була така, взагалі огонь, що особо ми рук там не приклали. Це саме перша ЗІЛ, з якої все почалося. Е, ну, зараз я розповім, як все почалося. Після одинадцятого класу я пішов учитися, як всі, е, здобувати вищу освіту. Ну, я пішов на бюджет, виходить, був на стипендії, на агронома у нас в Миколаєві, в МНАУ, Миколаївський національний аграрний університет. Е, Я провчився год, е, все, у мене сесія, все було закрито, все чітко. Ну, щось пішло не так, як то кажуть, і на второй курс я проходив, може, пару неділь, і, як ото, знаєте, кажуть, як руку- рукою отняло. Стояв вопрос, що робити далі. Посиді, ну, приїхав домой в село з батьками, давай думати, що робити далі. Е, Землі на той час було не так багато, щоб е, сидіти в селі і допомагати на землі. Десь піти робити особо не підеш е, в селі, ну, таких робот не було. В городі, ну, без професії, якби. Е, Став вопрос, чим займатися ж далі. Е, Саме більше мене теж тягнуло до грузових авто. Е, На той час якби бюджет був не сильно, так скажемо, і великий, наче. Ну і іномарку не вийшло взяти, КАМАЗа, ну, КАМАЗа дрова теж не хотілося брати. Е, Вирішили взяти ЗІЛа. ЗІЛа, щоб був самосвал, якщо що, самосвал в дворі, якийсь пісок, ну, коротше, і отаке. Е, Перше авто це було ЗІЛ сорок три тридцять один з рідним його мотором шістсот сорок п'ять, хоч їх і там не хвалили ті мотори, але у нас він три чи чотири года ЗІЛ, по-моєму, одробив. Вообще вопросів не було. Да, були мелкі нюанси по ньому, ну це тільки по моїй вині, по неопитності, як то кажуть, і, ну, і все. Е, Два года без прицепа і два года з прицепом ЗІЛ тарабанив, якби я тягав ним по двадцять тонн е, зернових. Ну, взагалі шикарно було. Всі фотки я буду прикріпляти. Два года я поїздив без категорії, без прицепа, потім прийшов вже ж е, вопрос, ну, захотілося прицеп, притягнули ми з Вінниці прицеп вісімдесят три двадцять вісім Г К Б. Ну, це именно зіловський, хто знає, той знає.
Е, буквально я що там, два роки поїздив з прицепом, там ЗІЛ лялька був у мене. Ну, далі товариш каже, а в мого товариша були теж зіли, а потім з'явились вже КАМАЗи. Е, товариш каже, продавай вже цього зіла, бо особо на дальняк ним не поїдеш. Ну, один мост є один мост. Е, КАМАЗ. Тоді був перегруз, в принципі, як зараз, ну, тоді я не знаю особо, я вже не пам'ятаю, який був тоді в ті роки перегруз. Е, купляю я КАМАЗа, Єврика ми купляємо. В Кіровограді ми його взяли. Е, По мосту, коробки, мотору вопросів якби не було взагалі. Він одробив то, що треба, і потім ми продали, він одробив, якби. Е, Внешка, як завжди, внешка, в салоні там взагалі було капець. Ми його як взяли, там якийсь дід їздив. Ми буквально з Кіровограда в Новоукраїнки ми його купляли в Кіровограді. Виїхали, ми заїхали на заправку Воговську, як переоформили, я сразу начіпляв кучу пахучок, бо це було зимою, ну як зимою, пізньою осінню, запах в кабіні просто, ну, мерзотний просто стояв. Ну нічого, КамАЗ сразу пішов в роботу, я його пригнав. В два чи в три часа ночі він був вже вдома. В сім утра мені позвонили вже тут по місту грузиться, я попер на город, зробив техосмотр, загрузився. Перша ходка тридцять дві тонни пшениці. Е, да, може хтось буде хаять за перегруз, ну тоді всі тягали перегруз. Тоді особо вісо, вісов не було, дорог же ж теж не було, Кіровоградська, всі знають, яка була в нас тоді. Е, ну, і я не скриваю, тягали перегруз. А зараз у нас табу на перегруз. Е, а скільки? Послідні роки півтора ми перегруз взагалі не возимо. Геть. Потім е, пішла така фішка, так скажем, багато теж хто був на цій роботі, хто знає, з Кривого Рога на Миколаїв або на Одесу тягать арматуру. Ну, в основному була арматура, потім вже пішли блюмси такі квадрати, катанка, виходить, так вона була рідко. В основному арматуру гачили. Е, КамАЗом що це? КамАЗ побув півтори року. Ну, буквально він зиму від'їздив я на таких, на такому, який він був, на, так скажем, на цих урвантах, який він був весною, пішло брезенти ми з папою наново перепаюємо. Е, кузова красяться, кабіна, обліцовка розбирається, краситься, подкрильники, все, пол здирається, шумиться, е, крилля гнуться, вигинаються, все чітко робиться, переварюється, отбойнички, фонарики, коротше, ну там пісня. Ну, в фотках, я всі ж фотки буду прилажувати, побачите, який він був. Е, да, КамАЗ побув пол, полтора года, год, год, да, побув КамАЗ, получається, і на осінь купляємо дафа. Тягача дафа з мішком, ну, мішок, всі розуміють, що таке мішок, полуприцеп мішок, не штора, а мішок.
Е, За день ми його розбираємо, оставляємо одні борта. Е, І буквально неділя-дві я їду на арматуру, возить арматуру. Дуже крута була робота, хай дороги з Кривого Рога не було. Ну, ходку зробив, два ската свободного китайця я купляв нових. М, Де ти зараз зробиш хоч рейс, щоб купити два китайця? Зараз на таких ставках ти і рейс не зробиш, треба скільки гачі, щоб хоч скат купити. <clears throat> Получається, на арматурі я їздив, ну, буквально там скільки, зиму. І двадцятий год, ковід, е, що робить? Ну, арматуру, ну, чого я задав вопрос, що робить, того що ковід же ж, всі пам'ятають ограничення, там і пішло, і пішло. Завод закривають, ну, закривають для водителей, починають е, возити вагонами. Е, якісь там, може, осталися приближені, щоб возити ту арматуру. Ну, стає вопрос далі, що робити. Жити же ж треба за щось, і що машина буде даром стояти. Е, їду возити газоблок. З Нової Каховки я тягав газоблок. Е, Взагалі мені нравилась дорога на Нову Каховку була містами ж геть нова, а там чуть-чуть були участки поганенька. Ну, коротше, все було огонь. Я тягав на Одесу, коли-неколи на Ніколаїв попадало, з Одеси вистрелювало, Ракушняк я возив, то на Херсон. Ну, коротше, якби щось зарабатувалося, було нормально. Е, весною, поки я був на газоблокі, папа КамАЗом тут по місту семечку возив. Е, Получається, ще добавлю, чого був ЗІЛ як актуальна тоді машина, коли ми її купляли. Було багато маленьких фермерів, хто там десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять гектар держав. Е, комбайнів Ніва було дуже багато, тоді комбайнів Ніва багато. І ЗІЛ, якби, урожаї тоді були якби не сверхколосальні, і ЗІЛом з прицепом ти був цар. Іномарка не підлізе під Ніву со старим шнеком. Е, і я ЗІЛом тоді, ну, зарабатував дуже непогано, КАМАЗом зарабатував, було якось роботи багато, все, ну, чи машин було менше, ну, тут у нас в районі, скоріше всього, і машин, і роботи було більше, бо малих фермерів було більше. Ну і да, продовжимо далі. Е, Потім же ж газоблок оце я потягав до літа. Ну, опять же ж вопрос, що робити далі, багато грошей не заробиш, і якби, що будемо робити? Коротше, рішаємо продавати КАМАЗ. Е, Получається, ми взяли його за шістнадцять, по-моєму, за шістнадцять ми його так і продали. Ми дали людям, ну, як на виплату, типа, нам дали сразу половину, потім після уборки дали половину. Е, За цю, навіть більше половини, за цю більше половини ми купляємо мана, їдемо в Харків, приганяємо з Харкова ман. Тьфу. Ну, це єдине, наверное, теж із машин, що була в салоні, більш-менш чистенька. Бо синій даф, як ми взяли, це капець там було, ну, просто страх. Нас Віталік наш е, в основному відповідає за уборку в кабінах. Ми з папою по технічці, якщо що, а Віталік за уборку. Він ужасався з машин.
Е, Страшно було теж в цьому дафі. На цьому дафі, щоб ви понімали, сам їздив хазяїн цієї машини. І що в нього було в кабіні, просто я не пойму, як люди так їздять в такій гидоті. Ну, як так можна? Ти ж живеш в цій машині, ти їсиш, живеш, спиш, все ж ти в неї. Ну ладно, це потом. Е, Получається, приганяємо ми мана, заганяємо прицеп у нас в Нову Одесу, щоб варили нам фітінги. Купляємо контейнер в Одесі, теж з контейнером трохи попали. Ну нічого, там бувають нюанси, як то кажуть, вік живи, вік учись. Це вже ми зараз знаємо, як на що треба обращати внимание. Ну, все приходить з опытом. Е, З временем опыт приходить. І виходить, що маном це ман, двадцять перший, двадцятий год було так собі неурожайний. Е, Трохи я особо ним не заробив. двадцятий год зимою я йду таксувати. Е, Потаксував я. Поміняли ми місто, щоб мінялася, так скажем, картинка. Хоча б. М, Да, таксував я, получается, зимою трошки таксував. Коли була робота на машині, по місту я работав на машині. Е, Ну, і можна на пальцях двох рук посчитати, скільки я ходок зробив за зиму і весну. Потом, е, що? Потом пішла уборка двадцять второй го- двадцять перший год. двадцять перший год урожайний, тоді урожай, ціни. Короче, хорошо зарабатывалось. Мы хорошо заработали. Е, Кукуруза пішла, получается. <clears throat> Е, Кукурузу я почав тягати. Е, Раніше я їздив по кукурузу, так, ну, на дальняки, так скажем, на Кіровоград, на Черкаси каталися, в основному там в парі з кимось, бо якось боявся чи що. Потім вирішив, ну що бояться, треба брати ініціативу в свою руку, в руки, і ніхто ж мене не буде тягати постійно за собою, як малу дитину. І в двадцять першому году вже на зиму я вже почав кататися сам по кукурузу, зарабатувати, як то кажуть, ну, непогано получалося. Тоді ще теж був невеликий перегруз. Чесно, я вам скажу, сам, ну, тягали з перегрузом. Тягали, ну, не по п'ятдесят тонн ми тягали, мій максимум тридцять п'ять чи тридцять шість тонн. Це пару раз в мене таке було, а в основному з мене некоторі навіть сміються, що я перегрузом це називаю тридцять-тридцять дві тонни, якщо десь притягнемо. Е, Ставки були хороші, тоді, виходить, з Кіровограда я притягнув щось тридцять три тонни на Нікотеру я притягнув. За двоє суток я вигрузився кукурузою і розчитались, почти що штука баксом, по-моєму, виходила чистими. Ну, коротше, ставки були офігенні. Ну, естественно, в двадцять второму почалась повномасштабна. Е, Ця машина, звісно, в двадцять второму вона колосально помінялась. Тут, а, е, покажи машину. Е, Помінялась, прицеп обрізався, пол викинув. Ну, коротше, тут багато чого. М, Пізніше, коли знімлю докладніше, що тут е, зробилося.
Е, До чого я все ж це ж веду, я ж хотів тільки, ну, розказати свою, як так скажемо, свій початок, типа трохи, і розказати за оці ставки. Е, ці машини, да, ми зараз стоїмо, ну, місяця півтора вже стоїмо. МАН чуть більше, даф чуть менше, бо Віталя був ще їздив, там пшеницю поносив. За ставки. Е, чого такі ставки? От, наприклад, тут на селі є фермер, він здавав зерно. Трошки Рем перебив нас, бо він тут ганяв качок. Е, примір приведу, чого такі ставки і в общем. Ну, да, є нас, ну, це в кожному селі є, і я багато знайомих зерновозчиків. Е, у нас багато в кожному, наверно, селі є такий фермер чи людина, яка здає зерно, що вона лучше заплатить комусь другому, чи переплати більше заробить менше, ну хай хтось другий вивезе, чим свої. Таких дуже багато, і кожен стикався з цим і стикається до сих пор. Ну і вийшло так само у нас е, на розстоянні, скільки це, сорок кілометрів, ну коротше, хай триста з чим-то кілометрів круг у нас виходить, чи триста, по-моєму, я считав, ну це в Южний і назад. Е, на те время ячмінь був в Южному сто тридцять сім, е, коротше, цей фермер позвонив, а по чому ви вивезете? Кажу, ну, гривень п'ятсот п'ятдесят шістсот. Е, хай навіть якщо там хтось зараз скаже, що це мало, е, на дане время це шикарно, це хороша ставка. Він, ну хорошо, я подумаю. Ну, в окончании прийшли фури, він типа рішив з міста здати. З міста приїхали бариги, я по-другому не назву, бариги, купили в нього зерно по сто десять баксів. Е, в Южному сто тридцять сім. Прийшли машини грузиться, чотири самосвала одесіти. Е, прийшли грузиться, чотири по сорок тонн вони взяли, три, брешу, три, бо сто двадцять тонн, три було самосвала. Е, кілометраж вони зробили більший, того що вони важились в Новоодесі, приїхали польовими двадцять кілометрів, ну, ориентировочно я називаю, на погрузку, потім по сорок тонн кинули і польовками вернулись в Нову Одесу і на Южний. Е, по чотириста п'ятдесят гривень. От і посчитайте, де оцей зазор зас-, остався. Я, конечно, понимаю, що кожен ну, должен заробити, якби, чи як там, кожен хоче заробити. Но иметь тоже надо совесть. Я понимаю, устроило фермера по сто десять. Е, машини по чотириста п'ятдесят, ну, ну сміх, ну, на, я не знаю. Е, та й дураки, хто поїхав по такій ставці, бо не знаю, короче. Е, що далі? Ми возимо, що хотів розказати, ми возимо, я ж кажу, шістсот гривень. В тому году було п'ятсот п'ятдесят, в цьому году шістсот, того що солярка подорожала, реєстрації дорожають, товарки дорожають. Ну, це будуть там дальніші відео, все одно ми зараз закончимо пахоту, якась неділька, і будемо свою пшеницю вже починати вивозити. Тоді буде відео, і я вам розкажу.
Е, Ми возимо як? В основному, е, ну, да, я возю теж через е, зерновиків, ну я возю через таким, що, через таких, що вже давно працюю з ними. Якось ми знаходимо обще і більш-менш по нормальній ставці їздимо. Е, хай там хто що каже, ну, ми їздимо. За безцінь ми не їздимо, бо я ж кажу, ви бачите, машини вже скільки стоять. Вони вже в землю врослися, можна сказати. Е, як ми возимо в нашому, в нашій місцевості, в кого я возю, є фермера, які, в яких я постійно возю. Е, у нас все на довір'ї. Важать, мені все одно, я казав, хочете, їдемо на віса, мені ще й лучше, щоб я виважений був, бо грузимося ми по манометрам. Люди просто довіряють і нас грузять просто без вісов. Е, Я просто пару раз зважився по манометрам, я знаю, яке давлення должно бути в цій і в той машині, і ми загрузились по манометрам. І якби ми в нормі завжди приїжджаємо. Я ж кажу, я і товарки можу пізніше показати, як ми будемо своє возити. І все я покажу, звісно. Ми возимо по шістсот, от і візьміть, хай, грубо говоря, ми веземо той самий ячмінь, якщо б ми повезли цьому фермеру. Е, Хай візьмемо шістсот гривень, це п'ятнадцять баксів. п'ятнадцять баксів, сто тридцять сім мінус п'ятнадцять баксів, сто двадцять два бакса. От і візьміть, сто двадцять тонн здав, дванадцять баксів оцього зазора, скільки б він заробив. І йому було б хорошо, і ми по хорошій ставці вивезли. Ну, отак виходить в багатьох м, случаях. Ну, я ж кажу, ми возимо людей, спасибо тим людям, хто нам довіряє. Е, Ми свою репутацію не просто так заробили, бо всі ж розуміють, якщо б ми работали нечесно, е, бо того, що все ж воно, везде є глаза, і зараз таке время, що машин куча, і любий хоче тебе, як то кажуть, подосрать, на твоє місто стать, щоб возити замість тебе. М, Це вже пройдений варіант, скільки це раз було. І це кожен год повторяється, що хтось хоче подосрати і палки в колеса поставити. Це в цій сфері, та не тільки в цій сфері, е, з землею це так, з машинами, везде це так. Хоч, коротше, везде це так. Ну, і отак я хотів вкратце розказати, як ми працюємо і як воно все в нас працює. Може, комусь була це як цікава історія. Якщо буде цікаво, пишіть, е, щось будемо подробніше розказувати, бо я хотів вкратце, я вкратце це і розказав. Е, Будемо розказувати це. Ну, будемо щось такі історії частіше робити. Всім приємного перегляду, до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки. Е, Відео ж набирають просмотрів хороших, значить, людям цікаво, що ні- ніхто не підписуйтесь. Підписуйтеся, нам приємно, коли люди підписуються. Все, до побачення, до нових зустрічей. Саме головне забули за цю машину. Я не кажу за останню, за крайню, того що дасть Бог, все наладиться, і ще будуть машини, і все буде окей. Е, Цей даф куплений в Черкасах.
В двадцять другому, в кінці двадцять другого року. двадцять другий рік був щедрий на ставки, на перегруз, хоч хто там зараз кричить: "Перегруз, перегруз винуватий в ставках". Закрийтеся, в двадцять другому году такий самий був перегруз. Тіс, всі знають, які були очередя, і в кожному ряду ти йдеш, з половини ряда, практично половина, а то й більше стояли з перегрузом. Це сто відсотків. Ми теж в двадцять другому тягали, якби, хай хто там розказує, хай закриється. Е, В двадцять другому году цей даф купився в кінці осені, в середині осені. Прицеп куплявся в Одесі. М, Що хочу сказати по дафу. Цей даф куплявся з-під хазяїна, сам хазяїн на ньому їздив. Ну, блін, ну як можна, я не розумію таких людей, коли в тебе своя машина і так небрежно до цих машин относиться. Просто, що срач в кабіні, що сама по собі машина була засрата. Просто фотки, звісно, я вже приложу ті, що ми з Віталією їздили. Ми тільки його пригнали ночі, і з утра на самообслужку на Ніколаїв, вимили, вичухали його, щоб хоч чуть-чуть був. І потім, як завжди, понеслася в нас крилля, пішло там наклейки, краски і пішло, щоб він був. Може, для когось це лишнє, я ж не спорю. Як то кажуть, на вкус и цвет товарищей нет. Но нам нравится так, і ми хочемо, щоб було так. Я думаю, це нормально. Е, Що я хотів сказати? У двадцять другому году ми тягали, папа на ньому їздив, папа перший на ньому їздив. Е, Тягали перегруз. Е, Перегруз у нас основний. Вообще, бо більшинство їздили без перегрузу, а основний перегруз у нас пішов, це тридцять два тридцять три тонни, це ми стабільно тягали е, Н К Х П. Ніколаїв, Перша Слободська з Н К Х П на Южний. Багато хто тягав, ставка була хороша, і всі оттуда тягали його. Спасибо, звісно, цій роботі, бо дафа тоді з колін підняли за счет цієї роботи. Е, та й що я ще хотів сказати? Потім ставки стали нижче, нижче, і ми вже на дальняки, да, тут по місту ми ще могли з перегрузом кинути. А отак з Кіровограда, цей то ні, ну його в баню. МАН двадцять чотири, цей бере своїх двадцять сім, бо він контейнеровоз, той не контейнеровоз. І як дядьки їдемо собі, він іде, пливе, і тормоза, і все хороше. Тут по місту, як то кажеться, і так все йде.